Дивіться, чистий автомобіль, вимитий. Беремо антибітум такий в Епіцентрі придбав. І ось що в нас відбувається. Ось така фігня, малята. Не такий він вже й чистий. Йдемо далі. Ганчіркою прибрав бітумні п'ятна. І тепер ось такий засіб. Очисник дисків з індикацією. От дивіться, що буде зараз відбуватися. На погляд, плям взагалі вже нема. Але не все так просто. Ось вам і індикація. Це те, що ви можете плутати з іржею. Тобто вам здається, що ваш кузов почав там ржавіти якось маленькими плямками, але це пил з колодок, який летить в металеві вкраплення. Вони попадають в краску і саме вони починають ржавіти. Тобто це не кузов. Ось подивіться, що трохи раніше напшикав. На погляд нічого взагалі неможливо було побачити. Здавалося, що все чисто. Але вона присутня усюди. Навіть тут. Ось так от. Наносити це все можна тільки на повністю вимите кузов, щоб не залишалось якогось бруду, пилу. Тобто повна мийка, безконтактна, потім ганчіркою потрібно там все повитирати, помити. І тільки після цього наносимо, щоб коли я зараз буду це все витирати, щоб <clears throat> не зацарапати кузов. І потім після цієї хімії ще раз потрібно все змити. Тому досить така процедура довга і краще робити на повітрі, тільки не на сонці. Не можна на сонці це робити, щоб кузов був прохолодним, але десь в гаражі буде дуже сильно воняти. Після того, як нанесли, нема сенсу терти ганчіркою, досить легко прибирається.
Ось таким чином. Так, ну що вам сказати? Ось цей засіб трохи треба докладати зусиль, і їм потребувало обробити декілька разів, бо ці бітумні п'ятна так і не хочуть легко відходити. І трохи-трохи допомагав ганчіркою, щоб там не царапати сильно. І залишилась після повного циклу приблизно третина. А ось ця фігня, на жаль, її не вистачило на весь кузов, тому беріть одразу дві. Ось я вам покажу ось ці плями. Я обробляв антибітумом, вони не відходять. На тій стороні, це водійська, на тій стороні взагалі жодного не залишилось. І це саме ця штука зробила. А на цій ось вони такі, як іржа трохи виглядають. Не бере їх ні шампунь, ні антибітум, нічого. То треба буде їхати і ще купляти дві двері, в мене не вистачило. Купуйте дві і змивайте добре.